Всім привіт! Цього року виповнюється рівно сто двадцять п'ять років з дня заснування Київського політехнічного інституту, і це гарний привід поговорити про історію цього навчального закладу. А там було нічогенько так цікавого, особливо той факт, що на нього скинулось буквально всім містом, від найбагатших промисловців з пожертвами в сотні тисяч до юристів з донатом, <laughs> називаємо це так, у п'ять рублів. Так що мем з Ді Капріо міг бути актуальний для киян дев'ятнадцятого століття. Як і у відео про університет Святого Володимира, поставимо перше питання: навіщо місту був цей навчальний заклад? І якщо університет в Києві з'явився переважно через ідеологічно-політичні міркування, то ка пе і був відповіддю на цілком логічне і зрозуміле питання, точніше проблему: нема кому було працювати на нових сучасних підприємствах. Важлива ознака дев'ятнадцятого століття – це промислова революція. Київ на початку століття і в кінці – це два різних міста. Але промислова революція в Російській імперії затримувалась порівняно з європейськими іншими країнами. А вони не вистачало навіть банально вищих технічних навчальних закладів. Відповідно, і спеціалістів на таке велике місто тупо не було. Загалом на всю імперію на тисяча вісімсот дев'яносто другий рік технічну освіту мали тільки сім з половиною управляючих підприємств, а о, завершили спеціальну вищу освіту лише один відсоток. Отже, як ми бачимо, існувала серйозна проблема недостатку інженерів та інших технічних спеціалістів для просто купи нових галузей, які з'являлися от прямо на ходу. Але роботу то все одно треба було робити, і підприємці, власники великих підприємств, вимушені були робити вибір або відставати від своїх конкурентів, в тому числі в інших країнах, витрачати більше грошей, деградувати, не встигати за розвитком і програвати цю гонку, або ж наймати іноземних працівників, що було значно дорожче. Тому зрозуміло, що у витоків політехніки стояли саме підприємці, вони були найбільш, мабуть, зацікавленим пластом населення у появі цього навчального закладу. Влада теж цілком собі бачила цю потребу, цю проблему недостатку спеціалістів, і вони прекрасно розуміли, що треба щось робити. І ця ідея, ця ідея, це розуміння цілком собі було і у міністерствах, і у генерал-губернаторстві, і у міській думі. Але для цього потрібно, по-перше, було щось робити, а по-друге, найголовніше – виділяти гроші. І ось цього ніхто не робив.
Підприємці бачили цю тяганину і розуміли, що цей хаос потрібно очолювати, їм були потрібні спеціалісти, і вони були готові вкладатися, бо час іде, а, а спеціалістів все-таки нема. Ініціативу взяв на себе Лазар Бродський, що виступав промовцем від широкої групи київських підприємців, особливо цукрозаводчиків. Саме він восени тисяча вісімсот дев'яносто шостого року почав пробивати цю ідею. Без зусиль Лазара Ізраїльовича та родини Терещенків в Києві, можливо, і не було б і цього інституту ще тривалий час. Власне, навіть рішення про створення в Києві політехнічного інституту було ухвалене у нього вдома. Там двадцять п'ятого листопада вісімдесят шостого року зібралася вся міська еліта, чиновники, підприємці, науковці, всі, хто мав докластися до того, щоб інститут в Києві стався. Отже, вирішили, що таки буде в Києві політехнічний інститут з механічним, інженерним, хімічним та агрономічним відділеннями. Для старту міська дума виділила на проєкт триста тисяч рублів, але цього було недостатньо, тому почали збір коштів на будівництво. Загалом на все про все в результаті витратили три мільйони. Шалені гроші. Їх збирали абсолютно всім містом. В списку жертводавців було зафіксовано сто тридцять дев'ять людей та організацій. Суми були від ста п'ятдесяти тисяч до п'яти рублів, від дуже багатих цукрозаводчиків до звичайних юристів. Всі розуміли, що це інвестиція в майбутнє, комусь вона повернеться більш кваліфікованими працівниками та більшими прибутками, а комусь електричним освітленням і паровим опаленням вдома. Майже одразу створили комітет, який мав опікуватися створенням нового навчального закладу, і провели проект на е, створення будівлі політехніки. Конкурс був обмежений та розглядали вісім проєктів. Цегла, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік в колі, Prestissimo, Подвійне коло, Золота зірочка, Українцям, Герб Києва, Кассететте. Кращим визнано проект під Prestissimo дуже швидко. Очікувалося, що його втілення буде саме таким. Паралельно з цим також шукали і місце для будівництва, розглядали абсолютно різні локації по всьому місту, і на Печерську по вулиці Лабораторній, і на Ботиєвій горі, і на Лук'янівці, і інші, але врешті-решт зупинилися на Шулявці. Місце було не ідеальне, відверто кажучи, і треба було докласти дуже багато зусиль, щоб зробити його комфортним і красивим. Адже вся ця територія тоді ще не входила в адміністративну межу міста і використовувалася для військових навчань, саме тому називалося Саперне поле. Ну, в принципі, десь так воно і виглядало, це така величезна пустинь, де нема нічого абсолютно живого, тільки ями, рви і сліди польових кухонь і наметів. Але це все ж таки була велика ділянка, що було дуже важливо, бо по проєкту у комплексі інститутських будівель там було ціле таке містечко, їх було доволі багато, тому і місця треба було доволі багато.
І, подолавши всі складнощі підготовки, нарешті почали будівництво і дали йому старт на урочистій церемонії тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. А щоб не відкладати навчання, вирішили почати його вже, і для цього орендували корпус першого комерційного училища. Кошти на його оренду дав, знову ж таки, Лазар Бродський. Орендували цю будівлю лише рік, тому що будівництво йшло доволі швидко. Вже на наступний навчальний рік був готовий е, хімічний павільйон, зараз це четвертий корпус, а за три роки і всі абсолютно інші будівлі, це було справжнє інститутське містечко. Головний корпус – інженерне, механічне та агрономічне відділення, канцелярія, науково-технічна бібліотека. Хімічний корпус – хімічне відділення, студентська їдальня, майстерні з центральною електростанцією для освітлення всіх будівель і опалення головного корпусу, будівлі дослідного поля, двір для худоби, ферма та ботанічний сад, житло для професорів і лаборантів, і між будинками зведені цегляні служби, це льодівня і пральня з коморами, які зараз не збереглись. Викладачів для нового навчального закладу теж добирали дуже ретельно, і в цьому процесі навіть була певна новація. Вперше для Російської імперії викладачі вибирали на конкурсі. Не на всі предмети можна було відразу набрати іменитих професорів, а тому на вільні місця залучали ад'юктантів інституту. А, власне, щоб стати, отримати це звання, треба було мати учену ступінь і пройти ось цей самий конкурс. Тобто майбутній ад'юктант е, читав пробну лекцію, писав наукову роботу в тому напрямі, який він збирався викладати, і це розглядала комісія. Якщо все проходило добре, ти отримував ось це саме почесне доволі звання ад'ютанту інституту і мав право вже викладати, якщо були вільні місця. Якщо таких не було, то треба було почекати, доки вони звільняться. Якщо вірити літературі, то таким чином набрали справді першокласних викладачів, спеціалістів, які давали реально якісну освіту. Ще мірилом було те, що випускники потім майбутні користувалися, дуже на них був сильний попит, адже освіта була дуже якісна, їх прям з руками і ногами забирали після завершення інституту. А, але я не буду робити вигляд, що я знаю цих науковців, і зараз зачитувати вам прізвища і казати, які вони молодці, а, бо я справді на цьому не розуміюся, але все ж таки моє гуманітарне око, проглядаючи список викладачів, зачепилося за ім'я Миколи Пимоненка, який там викладав малювання. От <laughs> я, чесно, була надзвичайно здивована, адже ніяк не могла пов'язати ім'я відомого художника із викладанням у технічному виші.
Новий інститут мав шалену популярність серед майбутніх студентів. Коли тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року вперше оголосили про набір абітурієнтів, заяви подали тисячу сто людей на всього триста тридцять місць. Для вступу треба було скласти іспити з математики, фізики і російської мови, і з цим випробуванням впоралося доволі багато людей, тому інститут попросив Міністерство фінансів, якому він підпорядковувався, збільшити кількість місць, і це погодили. Тому на перший курс вперше до політехніки вступило триста шістдесят людей. Розподіл був такий: механічне відділення сто дев'ять, інженерне сто один, агрономічне вісімдесят сім, хімічне шістдесят три. Вчились вони чотири роки і до кінця дійшли лише дев'яносто три студенти. Ну, відверто небагато, але і навчання було складним і вимогливим, і плата за нього була доволі висока – сто рублів на рік плюс житло, підручники і їжа. А це доволі багато, особливо при тому, що вступали туди ну, не, не тільки багаті е, діти багатих батьків, а і не дуже заможні, але талановиті майбутні там інженери і інші спеціалісти. Тому це справді була ну, доволі висока для них ціна, і частково це вирішувалося іменними стипендіями, які фінансували благодійники, той же Лазар Бродський, Терещенко і інші, але це не повністю вирішувало, звісно, проблему. Але не дивлячись на це, конкурс завжди був дуже високий, і попит на випускників теж був неймовірний, адже всі знали, що освіта дійсно якісна і, і інноваційна, і завершивши цей інститут, ти завжди був впевнений, що ти будеш при гарній та непогано оплачуваній роботі. Частково проблему високих витрат студентів мали вирішувати гуртожитки, допоки їх не було, то студенти орендували житло в місті за е, іноді не дуже демократичними цінами, до яких до, до цих витрат ще додавалися і витрати на транспорт, адже Шулявка тоді була околицею міста, до якої треба було ще доїхати. Про ось певний побут студентів, про те, наскільки їм не вистачало грошей, як вони з цього викручувалися, в принципі, можна для ілюстрації подивитися відео, яке я робила про е, університет Святого Володимира. Плюс-мінус побут студентів був схожий і у політехніці теж. Перший проект гуртожитків вже розробили вже на другий рік роботи інституту і планували побудувати е, дві будівлі по триста місць. Але, не дивлячись на те, що проекти були, ну, насправді недорогими, гроші на них все одно не виділили. Ну, вирішили почати збирати кошти, підключилося товариство допомоги бідним студентам ка пе і, і вони проводили різні благодійні заходи, щоб залучити кошти.
Викладачі навіть читали відкриті лекції, кошти з них також передавали в це товариство. Але ну от якось не йшли справи, не йшов цей збір на будівництво гуртожитків. Туго було, іноді кошти взагалі не за-, ну, якісь там місяці взагалі нічого не вдавалося залучити. І вирішили, що ну, такими темпами на будівництво збиратимуть дуже довго, хоча б на цей час спробували, треба спробувати щось орендувати і під ці цілі. Надав верхній поверх свого будинку такий собі Мещеряк. Я не знайшла про нього жодної інформації, навіть розшифровку його імені по батькові. Але він надав своєму будинку дев'ятнадцять кімнат для тридцяти чотирьох студентів. Це небагато, але це вже хоча б хоч щось. Ну, а перші вже гуртожитки, які ми зараз знаємо на території студмістечка, їх дуже доволі багато, почали вперше, перший знамениту копійку почали будувати аж у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Як я вже казала в частині про будівництво, територія майбутнього інституту спочатку походила на пустелю з піщаними курявами, де не росло нічого живого. Як же воно могло перетворитися на ось це, на таку живу і зелену місцину? Ну, а завдяки наявності в інституті сільськогосподарського відділення його студентам треба була практика, і саме для цих цілей спланували ботсад і ось парк. Перші дерева надзвичайно дорогі і рідкісні надав ботанічний сад університету Святого Володимира, зараз це ботанічний сад Фоміна, і розплідник Крістера. Їх почали висаджувати у тисяча дев'ятисотому році, а за два роки була повністю завершена територія і здана, сплановано, обнесено тимчасовою огорожею, устатковано дорогами, тротуарами і електроліхтарями садибу інституту площею тридцять вісім десятин з влаштованим на ній парком. Парк КПІ й досі вважається найбагатшим в Києві парком за кількістю видів дерев і чагарників. І раніше він так органічно переходив в ботанічний сад, який був за першим, за головним першим корпусом. І в цьому ботсаду був і вегетаційний будиночок, і оранжерея, і фонтан, точніше басейн, у якому був фонтан, і навіть підземний грот. І е, цей басейн засипали під час перепланування території в другій половині ХХ століття, тобто зараз ми його, на жаль, не побачимо. Цікавий факт знайшла під час підготовки відео, про який я особисто раніше не чула. Це те, що парк якийсь час був закритий до вільного відвідування. Власне, чому так сталося? А, ну, як ми бачили вже, то територія інституту була дуже гарно обладнана, і новенькі корпуси, і лабораторії, і там доволі дороге цінне обладнання, і сам парк з рідкісними рослинами, електричні ліхтарі, це нічого собі так. А Шулявка – це, ну, околиця міста, е, з промисловий такий район, тому що там от якраз була, е, були фабрики і багато робітників. І е, доволі високий рівень злочинності. Саме тому правління в якийсь момент вирішило е, замість тимчасової дерев'яної огорожі зробити нормальну кам'яну. І так, власне, по периметру і зробили, але через те, що вхід був вільний, це все одно не дуже рятувало від е, крадіжок або вандалізму, тому в якийсь момент вирішили вже е, почати нормально охороняти територію і брати платню аж в один рубль, це доволі немало, за вхід на територію інституту, парку в тому числі. Вільно заходити на територію могли викладачі, власне, студенти, їх родичі і особи за рекомендацією адміністрації, і це справді допомогло впоратися зі злочинністю, але якихось фінансових прям ем, профіту від цього не отримали, але все ж таки коштів було більш-менш достатньо для базового хоча б догляду за цим парком. Власне, та й це й було добре. І на урочистій ем, п'ятнадцятій річниці з дня відкриття вишу перший ректор Віктор Кирпічов казав: через кілька років після закладки інституту ця сумна пустеля, територія інституту зусиллями професорів була перетворена на квітучий сад, на щасливий оазис, яким тепер всі милуються. Ось що можуть зробити люди при любові до справи. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися до кінця. А тепер ви точно маєте поставити лайк, поділитися цим відео, а можливо навіть і написати коментар. Якщо не знаєте, що написати, то розкажіть, чи сподобалось вам відео, можливо, ви дізналися щось нове, або просто якийсь факт був вам цікавий. Напишіть, який саме. Також традиційно нагадую вам про допомогу нашим захисникам. В описі до відео є перелік фондів, яким доначу особисто я, і ви також можете закинути свої, туди свої двадцять гривень. А я вдячна вам, що ви провели цей час зі мною, та до наступної зустрічі!